Вітаю вас, мої войовничі скорпіони! Я, астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень. Радо ним поділюся. У травні місяці дуже багато планет ходять по знаку Тільця і проєктують дуже багато подій на певну сферу життя кожного знаку зодіака. Скорпіони, для вас це сьомий дом. Очікуємо дуже багато подій в темі партнерства, інші сфери вашого життя будуть відпочивати у травні. Сьомий дом – це про партнерство, як і шлюбне, так і будь-які стосунки з людиною, яку ви можете назвати своїм партнером, як людиною, яка напроти вас, і з людиною, якою ви на рівні. Що ми очікуємо? З 9 по 15 травня Сонце з'єднується з Ураном в знакі Тільця, дає бажання змін, бажання до епатажу, вам буде ваше сімейне життя партнерське буде здаватися скучним, нудним, вам все набридне, вам захочеться або свободи, якщо ви в стосунках, або навпаки вступити в стосунки, якщо ви вільна птаха. Єдине, що майте на увазі, що вам наскільки захочеться змін, що ваші вчинки можуть бути дуже епатажними, дуже ексцентричними, дуже дивними для інших людей, особливо для вашого шлюбного партнера. Тому, коли вам щось прийде в голову, будь ласка, подумайте, перш ніж це робити, тому що потім є шанс пошкодувати і надміру здивувати оточуючих. 13 по 19 травня Сонце з Юпітером також має аспект знаку Тільця. Що ми очікуємо? Роздмухується ваше его. Росте ваша кількість планів на майбутнє, але вони всі надміру оптимістичні та відірвані від життя, і потім ви розчаруєтеся, що більшість із них просто в принципі неможливо втілити, а ви вже витратили на них час. З'явиться бажання повчати свого шлюбного партнера, доводити йому, що саме ваші моралі, цінності, устої життя правильні, а він вчинить ой-ой-ой, як неправильно. Можливі конфлікти з вашим партнером, правда, в цей час. Будуть випадки, коли у вас буде певна заздрість до вашого партнера, ви не будете просто фізично виносити, коли його хвалять, коли він має якісь здобутки, а ви в цей період здобутків не маєте. Тобто такий певний психологічний дискомфорт, відчуття змагальності з вашим партнером буде в цей період, який буде робити трошки болю у вашому подружньому житті. 16-18 травня не варто їхати в поїздку, купувати техніку, телефони, автомобілі. Є ризик серйозного матеріального збитку, особливо скорпіонів, які народилися в перші 10 днів знаку. 15-19 травня з'єднання Венери з Ураном, це все проєктується, нагадую, на ваш сьомий дом гороскопу, на вашого шлюбного або просто вашу людину-партнера. Очікуємо закоханість, очікуємо пристрасть, коротку, але дуже інтенсивну. Це той період, коли вам скажуть, що біс вдарив у ваше ребро. Для жінок це буде різка зміна іміджу, бажання пережити те, що раніше було недоступним. Ви будете проєктувати ці всі бажання на вашого партнера і казати йому: ну давай щось утнемо, давай щось зробимо. Єдине, що ваш натиск буде занадто сильним, ваше бажання отримати новий сексуальний чуттєвий досвід буде виходити за рамки індивідуальної норми, тому підходьте до вашого партнера з цими пропозиціями обережно. В обох статей величезне бажання отримання нового сексуального чуттєвого досвіду, або, оскільки аспект ми очікуємо напружений, або ваш партнер буде до цього схиляти тоді, коли вам це буде недоречно. Тому, звичайно, такту вам побільше в травні місяці. Період не дуже вдалий для шопінгу, тому що в пориві ентузіазму ви будете купувати речі, які вам потім не потрібні, які надміру екстравагантні і якими ви потім не будете користуватися. 19-26 травня – період лінощі, період марнотратства. У вас з'явиться бажання, можливість гарненько гульнути, дозволити собі зайве, з'їсти, купити, придбати, вчинити. Серйозні заняття в цей час будуть вас дратувати, дуже велика ймовірність, що партнер ваш буде дратувати в цей час або своєю діяльністю, або своєю бездіяльністю. І взагалі це період, коли ваші почуття, ваші емоції залишаються нерозділені вашим партнером. 28-31 травня можливо збої в роботі техніки, поломки комп'ютерів, телефонів, є ризик постраждати через поспішні покупки, особливо тим скорпіонам, які народилися в останні 10 днів знаку. Про хороше. В кінці травня, на початку червня очікуємо аспект багатства, аспект мільйонера, який дозволить підвищити ваш матеріальний статус, скорпіончики. Єдине, що це потребує такого точкового індивідуального прогнозу, який я роблю на своєму прямому ефірі сторінці Інстаграм. Її ви знайдете в описі під відео. Я вас запрошую, буду дуже рада бачити.